Розпочнемо урок «Я досліджую світ». І на цьому уроці нам знадобиться книга, зошит, ручка та приготуйте олівець. Перевірте, щоб все було біля вас. Можна натиснути на паузу та уважно роздивитися з усіх боків книгу та зошит, якщо ви ще цього не зробили. Холодно в полі, в саду, на городі, осінь мандрує по нашій господі. Тепло й затишно в класі у нас. Доброго дня, я вітаю всіх вас. Як ви вже помітили, почалася осінь. Подивіться, як уже потроху міняється погода. Сьогодні в нас друге число, друге вересня. Погляньте уважно на екран та оберіть, яке сонечко сьогодні ви. Сонечко відповідає за ваш настрій. Перше сонечко – веселий, друге – задоволений, третє – сумний настрій і четверте – злий настрій. Оберіть своє. Послухаймо віршик. Все в цім світі справжнє диво. Треба лиш уважним будь, вміти, бачити і чути, відчувати, смакувати, все любити і пізнавати. Сьогодні ми з вами знаходимося на уроці «Я досліджую світ». Як ви думаєте, що ми будемо дізнаватися на цьому уроці? Саме найлогічніше, найперше, що приходить на думку. Ми з вами будемо досліджувати світ. Ми будемо в прямому сенсі дізнаватися більше про світ. Про людину, про тварину, про природу і багато чого іншого. Сьогодні наша тема буде про Україну. Чи знаєте ви, що таке Україна? Це наша з вами країна. Прочитаємо віршик. На білому світі є різні країни, а в них і ліси, і лани, та тільки одна на землі – Україна, а ми її доньки й сини. Відкрийте перед собою підручник на сторінці п'ять. І уважно дивлячись відео, можна паралельно розглядати. А також натисніть на паузу та пороздивляйтесь малюночки. Ці малюнки виконували діти різних класів.
А зараз трохи відпочинемо. Будь ласка, стаємо біля свого робочого місця, обов'язково це робити на ногах, щоб уважно і гарно, активно виконувати всі вправи, всі рухи, що будуть у відео.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be
Alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Дякую маленькій україночці за те, що допомогла нам розім'ятися. Знаю, мене не видно, але не знаю, як ви, я дуже гарно відпочила. Надіюсь, ви також. Розгорніть зошити на сторінці чотири. Книга вам знадобиться, відкладіть її розкриту так, щоб вона вам не заважала. А ось із зошитом можна буде попрацювати. За потреби попросіть допомоги у старших. Тож, найперше завдання, яке ми можемо побачити у зошиті, Україна. Нам з вами потрібно з'єднати ці літери. З'єднайте слово Україна ось таким чином. Будьте уважні, щоб у нас все було по стрілочках. Тобто просто повторіть оці стрілочки. Картинки можна вирізати та повклеювати у порожні віконця. Займіться цим, як буде у вас час.
Чи знаєте, з якої країни ось оці зображені дітки? Вони з України, абсолютно правильно. Вони одягнуті в традиційний одяг. Дітки, ми з вами всі з України. Україна моя країна, а я її дитина. Всі ми з вами діти України. Погляньте уважно на хлопчика та дівчинку. Можна натиснути на паузу та порозглядати їх, чи подобаються вони вам, які елементи одягу вам сподобались найбільше. Погляньте далі завдання у зошиті. Можна буде розмалювати хлопчика та дівчинку. Ану, подивіться, чи є у вас таке завдання. Можна зробити це зараз або після завершення. В наступному завданні потрібно навести лінії різними кольорами. Візьміть олівці, оберіть колір, який подобається вам найбільше, або, може, це буде декілька кольорів, та допоможіть дібратися нашим тваринкам до кінця. Обводьте все по пунктирних лініях. Зробимо невеличку рухливу вправу після роботи у зошиті. Відклали ручки, олівці, і тут навіть не потрібно буде вставати, але для зручності все-таки можна зробити. Тож слухаємо вірш і паралельно робимо завдання. Кіт збирався до роботи. Потягнулися дітки та завадили турботи. Розводимо руки в сторони. Треба висушить хвоста. Покажіть хвостик, чи у всіх є хвіст? Накрутити вуса. Обома руками підкручуємо вуса у себе. Почесати живота, тут гладимо живіт і помити писок, витираємо рукою рота. Цілий день такі турботи. Загніть свої пальчики, що й не встигнеш до роботи. Розводимо руками і крутимо головою. Давайте ще раз. Цілий день такі турботи, що й не встигнеш до роботи. Молодці. Розгляньте уважно малюнки на екрані та спробуємо скласти речення, чим славиться наша батьківщина. Наприклад, наша батьківщина славиться Чорним морем. Або моя Україна славиться своїми прекрасними горами. Або Україна славиться традиційним борщем. Дивлячись на картинки, спробуйте скласти своє речення. Варіанти можуть бути різні. Для цього натискайте на паузу.
Ну а це дуже цікаве онлайн-завдання. Потрібно перейти за посиланням. Це посилання буде у класрумі. Обов'язково натискайте на нього і робите завдання. Зараз покажу, як це відбувається. Посилання я залишу у класрумі, можна відсканувати код, якщо вмієте, або попросіть допомоги прямо на екрані. Вас перекине тоді на отаку сторіночку. Зараз покажу. Так, таке цікаве завдання. Це така логічна гра, яка пропонує вам поєднати картки у пари. Поєднати треба картки або аудіозапис із карткою. Ну, наприклад, ось у нас є Україна. І Україну ми поєднаємо з українським прапором. Так, все вірно, бачите, загорілось зеленим. Далі в нас є вишиванка, і вона підійде до вишивки, абсолютно правильно. Або можна послухати аудіозапис і з чимось його з'єднати. Ось такий запис, я на нього натискаю і натискаю «Програти».
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Ви можете дослухати до кінця, правда, цікава пісня і дуже гарна. А оце аудіо я з'єднаю із картинкою калини, і це буде правильно, адже пісня була про калину. Таким чином виконуйте завдання до кінця. А далі давайте оберемо з вами зірочку. Тут також і можна попросити допомогу у дорослих, якщо ви не зможете прочитати, що в нас внизу написано. Але кожна зірочка означає свою якусь певну емоцію або очікування. До речі, ви можете обрати зірочку, яка вам зараз підійде, і намалювати прямо у зошиті таку ж саму. Проявіть уяву. Наприклад, ось ця зірочка означає, що в кінці уроку, на протязі уроку, ви з усім впоралися. Оця зірочка означає «мене розлютив урок», і вам зовсім урок не сподобався. Ця буде означати «було складно і нічого не зрозуміло на уроці». Тут зірочка означає більше сміху, ніж навчання. Наступна зірочка означає «чекаю на наступний урок». Ось така зірочка з висунутим язиком означає, що все було легко та просто. А ось така, що ви дуже втомилися на сьогоднішньому уроці. Я надіюсь, що більшість з вас обере ось таку зірочку. Не забудьте її намалювати. Я вам дякую за урок.